Є одне запитання на співбесіді в Google, на яке всі відповідають неправильно. Вас зменшують до розміру монети і кладуть у блендер. Леза почнуть обертатись через шістдесят секунд. Що ви будете робити?
Сподіваюсь, я зможу прогнутись під леза.
Можливо, пробити дно?
Штовхнути лезо?
Ввічливо попрошу не вмикати блендер.
Зв'яжу свій одяг разом, а потім використаю його як мотузку.
Якщо я легший, то мене підхопить потік повітря.
Прийму поразку.
Якщо я розміром з монету, то яка ж ціна цього життя?
Гаразд, я підбігаю до однієї стінки, штовхаю її, біжу до іншої, штовхаю, розгойдую блендер і перекидаю його. Насправді я б намагався потрапити в центр між лезами, щоб не зачепитись за них. Вони обертаються навколо мене, і фактична швидкість обертання, ймовірно, не така вже й велика. Я прив'язую свій одяг до одного з країв лез, і коли воно розкручується, то розгойдує мене так сильно, що я вилітаю. Але ці відповіді не підходять. Вперше я почув про цю проблему у цій книзі. У ній йдеться про те, як щороку Google отримує близько трьох мільйонів заявок на роботу, але наймають лише сім тисяч людей. Це лише два сотих відсотка. Тож одним із способів відсіяти мільйони претендентів були головоломки, які рекрути вигадували для розваги.
Тоді ми не мали списку запитань, які слід ставити, тож ми ділились запитаннями між собою.
Деякі з них набули популярності. Наприклад, скільки м'ячів для гольфу може поміститись в Боїнгу сімсот сорок сім, або скільки коштуватиме вимити всі вікна в Сіетлі. Але питання про блендер справді зачепило мене. І не лише мене.
Лягаєш на спину і насолоджуєшся. Найкращі моделі у світі можуть працювати без зупинки десять-одинадцять годин. Тому ми вилазимо звідти і втікаємо, тому що те, що не вбиває нас, робить нас сильнішими.
Це питання активно обговорюється в коментарях на Reddit. Існує так багато різних відповідей, але яка з них найкраща?
Намагатимусь сховатись під лезами.
Можливо, сховатися під лезами.
Чудова перша реакція, але це не вирішує проблему повністю. Ви застрягли всередині блендера. Можливо, захочеться втекти.
Чи можна лазити по стінках? Чи є в стінках дефекти достатньо великі, щоб я міг за них вхопитись? Чи достатньо у мене сил Ван-дер-Ваальса, щоб прикріпити мене до стіни? Чи є я фактично крихітним геконом? Гекон може прилипнути до стінки блендера, навіть якщо ні його лапка, ні скло не заряджені. Лапка гекона має бути щільно притиснута до скла, щоб її атоми знаходились на відстані кількох нанометрів від атомів скла. Тоді в будь-який момент електрони одного з атомів нерівномірно розподілені навколо ядра. Їх може бути трохи більше з одного боку, ніж з іншого. Це робить атом на мить злегка позитивно зарядженим з одного боку і злегка негативно зарядженим з іншого.
Атом скла, що знаходиться поруч, відчуває притягання цього дисбалансу зарядів. І тому такий самий дисбаланс зарядів індукується на атомі скла. А отже, електрони в атомі скла притягаються до ядра атома гекона і навпаки. Таким чином, між нейтральними атомами існує дуже слабка сила притягання. Вона відома як сила Ван-дер-Ваальса, і саме вона змушує геконів прилипати до стін. Ця ж сила утримує разом графіт. Між шарами графену в олівці немає ніякого зв'язку. Це як стос паперу. Шари тримаються лише завдяки силам Ван-дер-Ваальса. Зараз ці сили досить слабкі, але оскільки ми такі маленькі, можливо, їх буде достатньо, щоб допомогти нам вилізти.
Я впевнено скажу, що на нашому масштабі ми не змогли б так прилипати, тому що сили Ван-дер-Ваальса все ще дуже слабкі. Я вивчав скелелазіння, і щоб піднятись на таку висоту, будучи розміром як тарган або гекон, потрібно бути дуже особливим, щоб це зробити.
Гекони мають мільйони крихітних гілочок на лапках, які збільшують площу контакту з поверхнею і дозволяють їм прилипати до неї. Наші руки не такі, але мурахи і таргани не покладаються на сили Ван-дер-Ваальса, але все одно лазять по стінах. Тож, можливо, мініатюрна людина теж зможе.
Механізм лап таргана, який я раніше вивчав, є абсолютно вражаючий, так само, як і в мурах, до речі. У них є два маленькі кіхтики на кінці лап, які ляскають о поверхню, справді ляскають, піднімаючись метри за секунду, ляскають і зачіпляються. Незважаючи на відсутність щеплення, вони мають дуже складне фрикційне щеплення.
Ці кіхті можуть вхопитися майже за все, навіть за скло. Хоча скло здається нам гладеньким, насправді воно вкрите крихітними поверхневими дефектами. У масштабах комахи такі особливості мають велике значення.
Мурахи мають альпіністське спорядження.
Ота.
Вони нібито використовують ці маленькі сокири, щоб пробити собі шлях. У нас немає кріпильних дисків чи чогось подібного, чи спеціальних кігтів, чи сил Ван-дер-Ваальса.
Ну, у нас є кігті, а при такому масштабі наші пальці є кігтями.
У нас тільки, тільки два кігті насправді. До того ж наші ноги не дуже здатні лазити, не знаю.
Ну, знову ж таки, у такому масштабі, я не знаю, уявіть, що ви встромили собі в ногу гострий шип, або наточили взуття, взули туфлі на підборах. Може, спрацює.
Тож тепер я лізу на підборах, але проблема усе ще є. Мені доведеться бути дуже обережним, повільно переставляючи руки і ноги. Щоб вилізти, знадобиться більше шістдесяти секунд. А за цей час леза почнуть обертатись. Одна помилка, і я перетворюсь на смузі. Тож у Google чекали якусь іншу відповідь.
Йдемо до фізичного корпусу, може вони знають?
Я справді не знаю.
Глухий кут.
Це так соромно. Ми на останньому курсі, ми повинні знати.
Здається, я могла б бігати по колу і таким чином вибігти назовні.
Якщо говорити про ентропію, то в якийсь момент вона має зростати. Має бути певний хаос. Жодна система не залишиться непорушною. Візьміть це як межу нескінченності, і я розслаблюсь. З цією логікою я люблю екстраполювати. Цього забагато для квантового тунелю чи чогось такого.
Стоп, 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 стоп. Мені здається, це вже трохи занадто. Насправді все не так складно.
Сказати найкращу відповідь, яку я чув?
Так.
Просто стрибай.
Просто стрибати? Як це?
Просто стрибай.
Я... Як?
Це спрацює?
Куди стрибати?
Назовні, просто вгору.
Той, хто це сказав, він...
Божевільний, так?
Так.
Чи має це сенс?
Ні, немає, але...
<laughs> Сказати, чому це працює?
Так, скажіть, як це працює.
Вистрибнути з блендера здається неможливим, тому що стінка блендера в п'ятнадцять разів перевищує розмір монети. Це все одно, що перестрибнути через восьмиповерховий будинок. Але подивіться ці ролики. Ви помітили це? Кінь, собака і білка. Усі вони стрибають приблизно на однакову висоту. Це саме те, що в сімнадцятому столітті помітив Альфонсо Бореллі, батько біомеханіки. За його словами, в однакових умовах менші та легші тварини роблять більші стрибки відносно свого тіла. Якщо інші умови однакові, а кінцівки та інші органи знаходяться в однаковій пропорції, то собака стрибне так само далеко, як і кінь. Звичайно, що існують відмінності, види виживання яких залежить від стрибків, будуть адаптовані до них, тоді як інші, як от черепахи чи слони, взагалі не стрибають. Але якщо врахувати величезні відмінності в розмірах, наприклад, кінь у півтора тисячі разів важчий за білку, неймовірно, що вони стрибають приблизно на однакову висоту. І це не тому, що білки суперм'язисті чи ще щось. У коней і білок співвідношення м'язів до ваги приблизно однакове, а у комах навіть менше м'язів відносно їхньої ваги.
Чому мураха може підняти вагу, яка в п'ятдесят разів перевищує її власну? Наприклад, він більш м'язистий, вам, хлопці, треба в спортзал, він більш мускулистий, ніж мураха.
То як маленькі можуть бути такими сильними? Якщо ви уважно подивитесь на м'яз, він складається з крихітних одиниць, що називаються саркомерами. Вони діють як мініатюрні пружини. Наскільки сильно м'яз стискається, залежить від того, скільки цих пружин з'єднано послідовно. Але сила м'яза залежить лише від того, скільки їх працює паралельно. Чим товстіший м'яз, тим більше паралельно працюючих пружин, і тим більша сила. І коли тварини зменшуються, ця площа поперечного перерізу зменшується пропорційно квадрату їхньої висоти.
Але вага тварини пропорційна її об'єму, тому вона зменшується пропорційно кубу її висоти. Отже, коли ви зменшуєтесь, вага зменшується швидше, ніж сила. І як наслідок, менші тварини мають набагато більше співвідношення сили до ваги.
Наприклад, ви могли б підняти власну вагу, якби ви поклали вагу свого тіла на спину і присіли. Ви могли б підняти її сто.
Сто разів.
Так.
Вперед. А для нас, що застрягли в блендері, ця додаткова сила відносно нашої ваги дозволяє нам вистрибнути.
Так.
Твоя поверхня зменшується пропорційно квадрату, як маленький супермен.
Угу. <laughs> Так, це круто.
О, дуже круто! Я могла буквально вистрибнути з блендера.
Ви могли б вистрибнути.
Ого.
Але у фільмах та іграх, де люди зменшуються, вони майже ніколи не показують це таким чином. Люба, я зменшив дітей, мій улюблений фільм дитинства. Обожнював його. Крихітні люди намагаються взяти в руки ножиці, їх мало не розчавлюють краплі дощу. І якби це було науково достовірно, вони б не вижили. Більшість людей не замислюються про це, коли вперше чують запитання. Відповідь здається занадто простою.
Коли ви ставите правильні запитання, ви окреслюєте проблему. Існує кілька очевидних рішень, які працюють, і це стосується багатьох проблем у реальному світі.
Зараз я за очевидні рішення, але з самого початку відповідь «вистрибнути» мене не влаштовувала. Навіть ідея про те, що я ось так вистрибну з блендера, не має для мене сенсу, тому що стрибок – це не тільки наскільки ти сильний відносно своєї ваги, це ще й розрахунок часу, кінетика і все таке. Як довго можна бути в контакті з землею, скільки сили можна застосувати за один поштовх.
Справедливо буде сказати, що ти забагато думаєш. <laughs> Десь треба призупинити свою недовіру.
Якщо хочеш, можеш уявити собі всі потенційні проблеми, з якими може зіштовхнутись людина. Якби вона раптом стала такого розміру, у неї не було б часу потренуватись в новому середовищі, тож я не даю багато шансів вистрибнути.
Бувають люди, які все ускладнюють, коли не потрібно, і це може бути проблемою.
Я хотів би побачити реалістичне моделювання, коли мене зменшують у сто разів. Чи можу я стрибнути вище? Я хочу побачити, як хтось вирішує фізичні рівняння, мовляв, ти можеш стрибнути вище, але не в сто разів. Розумієш? Ось чому ми залучили дослідників з лабораторії біомеханіки Джорджія Тек для проведення досліджень. І якщо вас цікавить дубляж, процес його створення, або ви хочете спробувати себе у ролі актора дубляжу, приєднуйтесь до нас п'ятнадцятого або шістнадцятого березня у Львові. Ми проведемо цілий день на студії звукозапису, де ви пройдете урок мовлення, ознайомитесь з матеріалом, попрактикуєтесь у дубляжі, розберете технічні аспекти запису та обробки звуку і отримаєте відповіді на всі свої запитання. Результатом інтенсиву буде продубльована вами сцена з мультфільму або фільму. Щоб зареєструватись на інтенсив, переходьте за покликанням в описі під відео. Отже, у нас є симулятор блендера, наш зріст два сантиметри, і нам потрібно підстрибнути щонайменше на тридцять сантиметрів.
Я подумав, а як же я? Я ж доволі, ну, знаєте, ганебно неспортивний. А якщо ось так, і зробив це прямо тут, біля свого стола. Мій напарник виміряв мою висоту стрибка, я знаю, скільки я важу і таке інше. Тож як це буде для мене? Якщо у нас є людина, яка важить вісімдесят чотири кілограми, присідає на п'ятнадцять сантиметрів і має висоту стрибка двадцять сім сантиметрів, то ця людина, якщо її зменшити до одного відсотку від її початкового розміру, стрибне на сорок два сантиметри в висоту.
Просте моделювання показує висоту стрибка сорок два сантиметри. Тож ви дострибнете. Але нам потрібно додати опір повітря, бо площа нашого поперечного перерізу тепер у сто разів більша відносно ваги. Опір повітря повинен мати більший вплив на наш розмір.
Якщо раніше висота стрибка була сорок два сантиметри, то тепер, з урахуванням опору, вона становить близько тридцяти дев'яти сантиметрів. Тож ми трохи зменшуємо висоту стрибка.
Але цей розрахунок опору передбачає, що ви стрибаєте ідеально вертикально. Але якщо у вас погана координація і ви перевертаєтесь на бік під час стрибка, тоді ви відкриваєте в десятеро більшу площу поверхні, і це збільшує опір повітря.
Наприклад, якщо ви якось перевернулись і все ще рухаєтеся вгору, ось так, який тоді опір повітря? Отже, це означає, що висота стрибка двадцять два сантиметри. Ой, тож ми не... ми не... Ой, дідько. Якщо ви будете занадто самовпевненим і захочете зробити, наприклад, сальто назад, то ви все зіпсуєте, так.
Не робіть сальто назад у блендері, це хороша порада. <laughs>
Не випендрюйтесь, намагайтесь, щоб вас не розрубало, старайтесь стрибати рівненько догори.
Невелика справа вилізти з блендера. Важливо, що буде далі. У вас два чоловіки розміром з монетку. Подумайте про можливості.
Симуляція повернулась, може вистрибнути з бісового блендера. <laughs>
Гаразд, добре. Я радий, що ми пройшли через цю вправу.
Хочеш, щоб я ще місяць досліджував це питання?
Ні, ти зробив це, зробив достатньо, цього досить. Я переконаний. Мені здається, що стрибки – це незадовільна відповідь. Вона була незадовільною, коли ти вперше про це згадав, а потім ви провели симуляцію, отримали модель і сказали: дивись, наш малюк може стрибати на сорок сантиметрів. Тепер ти переконався? І я такий, напевно. Але моє павуче чуття підказувало.
А, ось воно що.
Щось відбувається.
<laughs>
Ви кажете, що я маю прикласти силу за одну тисячну секунди і маю витримати двісті сімдесят вісім джі?
Я цього не переживу. Тож зараз я розумію, що моя інтуїція не підвела мене. Я думаю, що інтуїція кожного підказувала, що не можна вистрибнути з блендера. Вони мають рацію. І ви можете сказати, що це переосмислення, але в цьому і є сенс головоломок – переосмислити, щоб дійти до моменту, коли ви продумаєте в деталях, що насправді може бути реалізоване.
Багато чого могло піти не так. Наші серця повинні створювати тиск, щоб кров піднімалася до голови і опускалася донизу. Якщо ви візьмете людське серце і зменшите його, воно не зможе генерувати ті ж самі сили. Гадаю, це була б катастрофа, тільки в меншому розмірі. Контролювати тиск повітря в цих численних мішечках всередині наших легенів, там існує витончений баланс. А тепер візьміть ту саму конструкцію і спробуйте стиснути її до мінімуму. Я не певен, що вам вдасться зберегти проходи відкритими. Ви б навіть не змогли це обміркувати, бо у вас просто не було б такої структури мозку. Ви не можете вмістити вісімдесят шість мільярдів нейронів в об'ємі розміром з монету. І зменшити клітини теж не можна. В цьому й річ. Клітини є клітини. Як на мене, єдиним варіантом було б вистрибнути, але я не думаю, що у вас це вийде, оскільки ви не зможете дихати і серце не зможе перекачувати кров, тож ви просто помрете до того, як зробите стрибок.
Отже, якщо ви біолог, то вважатимете, що ми помремо. Якщо ви фізик, ви можете вирішити, чи будемо ми маленькими суперменами, чи, як я гадаю, не зможемо повністю використати нашу додаткову силу. Та що знав Борелі, він не мав блендера. Він не знав, що таке стрес. Але якщо ви рекрутер у Google, вам може бути байдуже, якою буде відповідь.
Одне з хибних уявлень кандидатів полягає в тому, що коли їм ставлять це запитання, вони думають, що від них очікують вирішення цієї проблеми. Насправді це не зовсім так. Є п'ять характеристик, які цікавлять роботодавців. Це вирішення невизначеності, розбиття проблеми на частини, креативність, кмітливість, а також комунікація.
То виходить, жодна з цих відповідей не є правильною.
Так.
А ми, ідіоти, намагалися з'ясувати, яка з цих відповідей є найкращою.
<laughs> Ем, так.
У Google зрозуміли, що ставити такі питання не має сенсу. Ласло Бок, старший віце-президент Google по роботі з людьми, сказав наступне. Що стосується найму, то ми з'ясували, що головоломки – це марна трата часу. Скільки м'ячів для гольфу можна вмістити в літак, скільки заправок на Мангеттені, вони нічого не визначають, вони призначені насамперед для того, щоб рекрутер відчував себе розумним. Але є цей момент, коли ти запитуєш себе, ти визнаєш, що помилився?
І ти такий, ні, це все дивно, я не міг помилитися. Це питання просто якесь божевільне. І це підтверджує твою основну думку, що такі головоломки не є найкращим способом зрозуміти, чи справді людина розуміється на тому, про що говорить. Хоча головоломки не є корисними для оцінки претендентів на роботу, вони все ж для чогось корисні. Наприклад, щоразу, коли ми ставили це питання людям на вулиці, студентам, фізикам і науковцям, вони світилися. Їм потрібно було спробувати подивитись на світ під новим кутом зору. І саме такий спосіб мислення привів до найбільших наукових відкриттів. Айнштайн використовував уявні експерименти, щоб створити свою теорію відносності. Розв'язання Ейлером головоломки Кенігсберзькі мости надихнуло теорію графів. А коли Шредінгер хотів проілюструвати свої проблеми з квантовою механікою, він уявив собі кота в катівні. Запитання про блендер безумовно дурне, але дурні запитання можуть дати глибокі відповіді і відкрити нам нові речі. Я думаю, що для того, щоб дізнатись щось нове, потрібно бути готовим сприймати безглуздість і рухатись далі. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. І дякую усім, хто донатить на збір від «Повернись живим» для захисту нашої П П О. Але він досі триває, тому прошу вас, переходьте за ку ар кодом на екрані або за покликанням під відео і донатьте. Маленьких донатів не буває. Це дуже важливо. І нагадую, щоб ви поставили вподобайку, залишили коментар, поширили це відео своїм друзям і підписались на канал, якщо не підписані. До зустрічі!